Працівники та роботодавці стикаються з вищими витратами на медичне страхування. Медичне страхування в США, коли турбота про здоров'я стає непосильним тягарем. Сучасний стан охорони здоров'я в Сполучених Штатах є складною і часто болючою реальністю для мільйонів американців. Недавні дослідження, такі як звіт K F F, б'ють на сполох: витрати на медичне страхування продовжують зростати, що лягає більшим тягарем на працівників. Ми бачимо не просто інфляцію в цій сфері, а системну проблему, яка потребує глибокого аналізу і, головне, пошуку ефективних рішень. Я працюю в відділі кадрів понад п'ятнадцять років, і за цей час я бачив зміни в перевагах для здоров'я працівників. Я пам'ятаю часи, коли страхування було візитною карткою успішної компанії, способом залучення та утримання талановитих спеціалістів. Зараз, коли вартість полісів зростає в геометричній прогресії, а можливість перекладати витрати на працівників обмежена, це стає серйозним викликом для бізнесу та джерелом стресу для самих працівників. Чому зростає вартість страховки? У звіті K F F визначено кілька ключових факторів, які впливають на зростання вартості медичного страхування. Це і загальна інфляція, і високі ціни на ліки, і зростання цін на лікування в лікарнях, і тарифи страхових компаній. Але я б додав до цього зростаючу складність медичних процедур і технологій, які потребують все більших інвестицій. Особливо гостро стоїть проблема цін на ліки. Препарати для схуднення G L P один, які зараз на піку популярності, стали справжньою бомбою для роботодавців. Згідно з дослідженням, майже половина великих компаній покриває ці ліки, і кількість працівників, які їх приймають, значно зросла. Це природно, адже препарати ефективні, але вартість їх просто непомірна. Тягар працівників, коли страхування стає недоступним. Найсумніше в цій ситуації те, що тягар зростання витрат все більше лягає на плечі самих працівників. Франшизи зростають, премії зростають, а можливість ділити витрати з роботодавцем обмежена. У результаті американці змушені платити все більше за медичне обслуговування, часто відмовляючись від необхідних процедур або залягаючи в борги. Я особисто спілкувався з працівниками, які були змушені вибирати між оплатою оренди та оплатою рахунків за лікування. Це реальна історія, а не абстрактна статистика. І це відображає масштаб проблеми. Малий бізнес під загрозою. Особливої уваги заслуговує ситуація з малим бізнесом. Роботодавці з невеликим штатом стикаються з ще більшими проблемами у забезпеченні медичного страхування. Вони платять вищі премії, а їхні працівники часто платять значно більше, ніж їхні колеги у великих корпораціях.
У деяких випадках малі підприємства навіть відмовляються надавати страховку. Це замкнуте коло. Без страхування працівники не можуть дозволити собі необхідну медичну допомогу, що призводить до зниження продуктивності та поганого здоров'я. А малий бізнес, позбавлений можливості залучати та утримувати кваліфікованих працівників, не може розвиватися. Альтернативні рішення, що можна зробити? Вихід із цієї ситуації потребує комплексного підходу та пошуку альтернативних рішень. Перегляд стратегії розподілу витрат. Роботодавцям необхідно переглянути свої стратегії розподілу витрат, щоб знайти баланс між можливістю скоротити свої витрати, не покладаючи весь тягар на працівників. Це може включати використання більш гнучких планів страхування, надання знижок на медичні послуги або надання доступу до профілактичних програм охорони здоров'я. Переговори зі страховими компаніями. Роботодавці повинні вести активні переговори зі страховими компаніями, щоб отримати найкраще покриття. Це може включати об'єднання з іншими роботодавцями для отримання кращих тарифів або пошук альтернативних страхових компаній, які пропонують більш конкурентоспроможні ціни. Розробка альтернативних моделей страхування. Необхідно розробити альтернативні моделі страхування, такі як плани з визначеною франшизою або плани, що продаються відповідно до закону про доступне медичне обслуговування. Ці моделі можуть бути особливо привабливими для працівників малого бізнесу або самозайнятих. Підтримка державного регулювання. Необхідно підтримувати державне регулювання, спрямоване на зниження вартості ліків та підвищення прозорості системи охорони здоров'я. Це може включати переговори щодо цін на ліки, обмеження підвищення цін у лікарнях та встановлення механізмів нагляду за страховими компаніями. Профілактика захворювання. Інвестиції в програми профілактики захворювань можуть допомогти скоротити довгострокові витрати на охорону здоров'я. Це може включати надання доступу до оздоровчих програм, пропаганду здорового способу життя та надання доступу до процедур скринінгу. Перспективи та висновки. Ситуація із медичним страхуванням у Сполучених Штатах вимагає негайної уваги. Зростання витрат, які перекладаються на працівників, створює серйозні проблеми для економіки та суспільства. Ми повинні шукати комплексні рішення, які знизять вартість страхування, розширять доступ до медичної допомоги та забезпечать фінансову стабільність для всіх американців. Я впевнений, що вихід із цієї ситуації можливий, але для цього знадобиться спільна робота роботодавців, працівників, страхових компаній і уряду. Необхідно переглянути існуючі моделі охорони здоров'я, запровадити інноваційні рішення та забезпечити прозорість системи.
Нам потрібно створити систему охорони здоров'я, яка дбатиме про здоров'я та благополуччя всіх американців, а не буде джерелом стресу та фінансових труднощів. Це не просто економічне питання, це питання соціальної справедливості та людської гідності. Зрештою, охорона здоров'я має бути правом, а не привілеєм. І ми повинні прагнути створити систему охорони здоров'я, яка відображатиме ці цінності.